Столики, бачите, із стільчиками. Гляньте. От цілий комплекс. Ти можеш сюди прийти і тут посидіти. Гарна підлога. Ну, друга проблема. От. Ну, ще б, може, ходити, гуляла, не можу. Десь отут був, дивіться, як гарно. А он спортивний комплекс, ти приїхав. Отакий, бачите, там полазити, попідніматися, попідтягуватися. Якось отак от. Отак от. Дуже славно. Дуже славно, все думають за людей. Якби. А от за туалет не думають, я вам скажу. Тут дивіться, а, от такі дорогущі квартири. Ну, я не знаю, десь, мабуть, по декілька мільйонів вони стоять гривень. Ну, мабуть, десь до десятка. І ось такі туєві, туєві, якби, е, забори. Така стіна туєва, щоб хоч трошки не пропускати цю пилюку. Ну, тут дивіться, скільки машин. Звісно, тут дихати не дуже є чим. Ось тут такі, от такі будиночки. От. І отак от йдеш вдоль цього. І отут ці живуть люди. Ну це скільки тут я, ну, того року, ні, два роки назад я ходила тут, вони ще не були такі високі. От їх вже можна, звісно, порівняти, зробити рівненько, щоб вони не тягнулись так догори. Бачите, у них вже верхушка їх, їх вже треба стригти. Ну, тут, мабуть, є хто за цим доглядає. Ну, а квартири, подивіться, які, які балкони, да? Які квартири хороші. Ну, все рівно, як по-любому, все-таки живеш на квартирі. В квартирі це не на землі, правда? Да. От що в них ще цікаво, дивіться. От виїхав тільки що мужчина, звідти виїжджав, он ворота відкриті. Бачите? Виїжджав мужчина, він собі нажав. Видно, в нього в них тут код якийсь, нажав, ворота відкрились. Зараз вони потихеньку ці ворота самі закриються. І це в поляків дуже так модно, що всі оці в'їзди в двори всякі, от тут якби, бачите, декілька будинків, комплекс. І воно все оце якби, а, все воно це перекривається таким от запрещеним туди в'їздом тим, хто тут там не живе. Так от. Дивіться, я пройшла там, ну якби, не квартальчик, а через будинок, щоб в'їзд. Ось дивіться, знов ворота закриті, бачите? Знов перекриті ворота. Так що йшла. Бачите, це вважається якби, ну, така більш спокійна вулиця. Ну, бачили, скільки там машин стояло, да? Ось ці будинки. Що я кажу, квартири по, по декілька мільйонів стоять. От. А тепер